Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, доплати пенсіонерам у 60-річному віці. Ну, починайте з 60-річного, навіть раніше можна, якщо то інший вид пенсії. Тож, основні доплати пенсіонерам. Я тако їх вам виписав весь списочок і зараз розповім з нюансами отримання, тобто, що потрібно для того зробити. Доплати пенсіонерам у віці 60+. Які суми українці можуть отримати додатково до пенсії у 2025 році? І так, перша доплата – це 150 гривень на місяць щомісячно до пенсії. Таку доплату можуть отримати пенсіонери у будь-якому віці, і у 60 років то не виключення. Головне, щоб був статус пенсіонера, якщо на їх утриманні є діти віком до 18 років. Таку доплату виплачують до пенсії за віком, за інвалідністю та за вислугу років, які були призначені відповідно до закону України про пенсійне забезпечення та про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто, якщо ви на будь-якому виду пенсії і у вас є на утриманні діти до 18 років, а зараз я вам скажу чесно, це дуже часта ситуація, то вам потрібно занести відповідну довідку в пенсійний фонд про наявність таких дітей на утримання і додатково по 150 гривень на місяць будуть виплачувати. Далі, доплата 292 гривні на місяць. Відповідну доплату не можуть, а повинні отримувати почесні донори. Українцям зі статусом почесного донора нараховується щомісячна надбавка у розмірі 10% від загального прожиткового мінімуму. У 2025 році цей прожитковий мінімум 2920 гривень, тому 292 гривні доплата відбувається пенсіонерам. Щоб отримати статус почесного донора, людина має здати 40 разових максимумів допустимих доз крові або 60 раз плазму. Також потрібно піти <clears throat> в те місце, де ви здаєте кров, да, в центр крові, і взяти відповідну довідку. Там вам виписується сертифікат почесного донора, і ви його заносите в пенсійний фонд, на основі якого вам дораховують 292 гривні на місяць. В одному з попередніх відео я те все детально розповідав зі всіма нюансами. І що мене радує, що після відео більше 10 коментарів я бачив, що люди пішли і оформили. Навіть не здогадуючись, що вони мають право на такі доплати, а тут пішли і оформили. І виходить 292 гривні на місяць або більше 3 тисяч на рік людина вже буде отримувати більше 10 людей. Тож, вельми за вас радий. Продовжуємо розбиратись далі, щоб ви і надалі могли оформлювати різного роду такі допомоги. Далі.
За наднормовий стаж. Всі знають, що є доплата за наднормовий стаж, але дуже багато людей питають, а чому так мало? Тому що деякі люди навіть отримують менше от цієї мінімальної суми наднормового стажу. Зараз розповім, що за суми і чому менше отримують. Тож, думаю, тут буде корисно послухати усім, тому що це дуже популярна доплата в Україні, але, на жаль, потрібно з нею щось робити, тому що вона дуже мала. Що з нею робити, як робити, зараз також розберемось. А наразі інформація на даний момент, що за кожен рік наднормового стажу, який рахується наднормовий стаж, наразі це для людей, які пішли після 2011 року на пенсію, це 30 років для жінок, 35 для чоловіків. Все, що вище, це наднормовий стаж. Якщо до 2011, то 25 років для чоловіків, 20 для жінок. Все, що вище, то наднормовий стаж. І за такий стаж доплачується 1% від основної суми пенсії, але не більше, ніж 1% від мінімального прожиткового мінімуму для непрацездатних. Тобто або 1% від вашої пенсії, або 1% від прожиткового. Прожитковий наразі 2361, 1% це 23 гривні 61 копійка. І здавалося, і раніше я про це розповідав, що всім поголовно платять 23 гривні 61 копійку. А в коментарях почали писати, що щось не сходиться, у мене там 10 років наднормового стажу, а отримую там лише тільки 200 гривень, не 230, да, або взагалі 180. І отут от випливає оцей нюанс. 1% від основного розміру пенсії. Получається, що в людини основний розмір пенсії менший, ніж 2361, і таким чином її виплачують меншу суму за наднормовий стаж. Це доволі рідкі случаї, скажу вам так. Це в основному тих людей, яких була дуже-дуже маленька зарплата, тому що стажу, бачу, в них вистачає навіть із надлишком, але за рахунок того їхній розмір пенсії дуже малий. Получається, основний розмір пенсії їм дотягують і тоді доплачують там трішечки щось за наднормовий стаж, зовсім-зовсім маленькі суми. І це дуже прикро, тому що люди скільки ще працювали, да, лишнього платили податки, все інше, і такі малесенькі суми. Виправити це може пенсійна реформа в плані того, що весь наднормовий стаж буде переводитись в бали відповідно до ваших внесків, і таким чином кожен бал буде мати свою ціну. Тобто за наднормовий стаж не буде платитись усім поголовно по 23 гривні, а по тому, скільки ви заробили. Тобто буде оцінюватись ваш наднормовий стаж в повній мірі. Це дуже хорошо, тому що це така, знаєте, дискримінація. Хтось 10 років попрацював наднормово десь, ну, скажімо, охоронцем сутки троє, да? Тобто працював там 4-5 разів в місяць взагалі, а хтось працював так, як і до пенсії, або ще навіть на вищій посаді, кожен день платив великі внески в державу, а на вихлопі отримали всі однаково 23 гривні. Тому пенсійна реформа, переведячи оцей весь наднормовий стаж в бали, повинна це виправити. Єдине, що тепер питання, коли ж вона прийметься, тому що червень місяць, в Верховній Раді ще її нема. Я дуже уважно за цим слідкую, щоб вам розповідати. Давайте далі з доплатами і добавками. Вікові надбавки пенсіонерам. Дуже часте питання, чи запустились надбавки 65+. Ні, і поки що не планується. Тож вікові надбавки ми маємо лише 70+, 75+ і 80+. 70 років – це плюс 300 гривень, 75 років 456, да, і 80 років 570 гривень добавки. В майбутньому ці добавки хочуть також індексувати, тобто збільшувати. Один раз то вже відбувалося, потім почалися військові дії, війна, і ці індексації прекратилися. Але самі добавки платяться справно. Єдина умова, щоб ваша пенсія не була вищою, ніж 10 340 гривень. Якщо пенсія вища, ці добавки не платяться. Це було так з самого початку прийнято. І доплата 65+ до 3780 – це тим пенсіонерам, у яких є повні норми стажу, це 35 років для чоловіків, 30 для жінок. І їм, коли виповняється більше ніж 65 років, вони повинні отримати по законодавству України не менше ніж 40% від мінімальної заробітної плати, тобто 3200. Ну, цих 3200 в цьому році проіндексували на 11,5% і це вийшло 3758. Тому усім, кому за 65, і вони не працюючі пенсіонери, які пішли на пенсію по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Їм 65 років залишком, тому їм всім дораховують. Доплата до 3250 – це доплата від ООН людям, які проживають на прифронтових територіях. Я ніде не знайшов інформації, тому що в травні місяці була остання виплата. Ніде не знайшов інформації про її продовження. Хто її отримує, будь ласка, напишіть в коментарях, чи продовжують виплачувати надалі, тому що ніде така інформація не світиться, скоріш за все, що все, проект тимчасово прекратився, ООН гроші не дала. Ну, не буду стверджувати 100%, тому що Ніде про це не пишеться. Якщо ви отримуєте, будь ласка, напишіть, щоб усім іншим проінформувати, щоб вони знали, до чого готуватись. Тож, отакий ряд доплат. Якщо ви претендуєте на одну з них, донесіть документи до пенсійного фонду, щоб отримати навіть тих 150 гривень на місяць. Ну, зовсім маленька сума, згоден, навіть смішно про нього говорити, але лишніми вони не будуть точно. Особливо людей, яких маленька пенсія, 2300 там, чи до 3000 гривень, а це більшість наших пенсіонерів, на жаль, то з тих 150 гривень кожного місяця, та й хоч на якийсь хліб і ще щось та й буде. Тому доносимо документи, оформляємо, отримуємо. Я буду вас максимально інформувати. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.